Слава Богу.
Хто ти є перед Богом, людино? Зупинись і подумай хвилинку. Ти у всесвіті цім, як піщина, непомітна маленька частинка. А життя твоє мить не тривала, перед вічним відрізок мізерний. Вчора був, а сьогодні не стало, і назад вже ніхто не поверне. Це життя подароване Богом, ти по милості Його існуєш. Пороздумуй, живеш ради чого і на чому будівлю будуєш. Ти надію кладеш на багатство, щоб маєтки великі нажити, та за гроші небесне царство ще ніхто не спромігся купити. Може, в тебе хороша посада і тобі підкоряються люди, але мушу тобі я сказати, що не завжди в житті цим так буде. Все проходить багатство і слава, і краса має здатність зникати. Як тут жити? У тебе є право, та прийдеться цей світ покидати. Перед Богом усі мусять стати, можновладці, царі і селяни. Він не буде дивитись на статус, він життя і діла перегляне. Хто Господніх законів боявся, в кого віра у серці горіла, хто побожно тут жити старався, в очі Господу гляне він сміло. А на інших чекає розплата, таємниця відкриється кожна. Буде плач у той день там лунати, бо змінити нічого не можна. Зупинись на дорогах сьогодні, поки час є, звернися до Бога. Він врятує тебе від безодні через кров свого Сина Святого. Хто б не був ти, багатий чи вбогий, перед Богом всі люди є рівні. Повертай на вузеньку дорогу, бо крокують по ній лише вірні. Твоя доля Христу не байдужа, хоч у всесвіті ти як піщина, полюбив він тебе сильно дуже і чекає, як батька на сина. Амінь.
Амінь.